Представтесь, будь ласка, вітаю вас. Ваш псевдо, вік і ваше звання.
Позивний «Молодий», вік 21 рік. Прийшов служити за контрактом в Збройні Сили України.
І ваше звання?
Старший солдат.
Як ви почуваєтеся в цьому підрозділі?
Добре, дуже добре.
Що вам найбільше подобається з вашими побратимами? Мається на увазі, от в командному духові, що найбільше вам подобається?
В командному дусі те, що підрозділ ніколи не падає духом. Ну, підтримка від побратимів і чутке ставлення командирів. Відносяться з повагою.
Це заслуга виключно командирів, чи це загалом, скажімо так, весь підрозділ так на це налаштовано?
Що так весь підрозділ, що заслуга командирів. Що немає старший, младший і відносяться з повагою.
Угу. Ви родом з найбільш української, як кажуть, української області, з Полтавщини.
Так, звісно.
Для вас цей перехід в бойовий підрозділ, ви, до речі, що робили, встигли до початку повномасштабного вторгнення зробити?
Повномасштабне вторгнення почалося якраз коли я тільки закінчив свій університет, навчався на автослюсара з ремонту транспортно-колісного засобу, водія категорії С.
Угу.
І 24 лютого повномасштабне вторгнення прийшов до військкомату, щоб вступити в ТРО, в Збройні Сили України. Мене ще тоді не брали, як мені тоді тільки було 19. В ТРО мене також не взяли. Я зачекав рік. Свій рік провів у місті Львів, працював, проживав. І після року повернувся до себе додому на Полтавщину і вже пішов служити за контрактом в Збройні Сили України.
Оцей перехід з цивільного життя одразу не просто в армію, а в армію воюючої країни. Наскільки вам важко було адаптуватись до цього?
Дуже легко, благодаря командирам, те, що донесли, з поняттям віднеслися і були поставлені чіткі задачі, тому що всі разом робимо одну справу.
Ви займалися такою достатньо рутинною роботою, коли ми вас побачили, ви заряджали стрічки до цього ЗПУ.
Так.
Наскільки от така рутинна робота, вона може, скажімо так, втомлювати? І взагалі, що вам подобається для себе робити найбільше?
Для себе найбільше подобається робити це Приносити, я думаю, перемогу для України. Я не те, що закликаю, а хочу звернутися до тих, які в своєму молодому віці уклоняються, як то сказати, ухилянти. І щоб вони піднімалися і йшли служити. Тому що зараз ті, хто приходять в похилому віці, він не зможе донести той портфель з БК, він не зможе прийти на позицію і добре відпрацювати. А хлопці, які молоді, 20-20 плюс, вони це зможуть. Вони фізично підготовлені.
Вони підготовлені, але тут питання, в першу чергу, психологічної підготовки. І ми бачимо, що зараз з мобілізацією є певні проблеми. Як би ви переконали цих людей зробити цей вибір самостійно і пояснили їм, що вони насправді можуть самі обрати військову професію, не за них це зроблять, вони можуть це зробити самі, якщо вони самі звернуться в ТЦК. От що б ви сказали їм?
Ну, це в першу чергу психологічна підготовка, це не обов'язково бути штурмовиком. Є діловоди. Військових професій дуже багато. Не обов'язково бути штурмовиком, там, снайпером. Можна і в тилу послужити, і принести користь також ж своїй країні, а не ходити десь на гражданки, проводити час в клубах. Це принесе нам перемогу.
Хто вас чекає на гражданці в цивільному житті?
Мати і батько.
У вас є ще брати, сестри?
Так, є сестра, двоє племінників.
Вони молодші, старші за вас?
Сестра старша.
Старші.
Так, сестра старша і двоє племінників.
Ну, це її діти.
Так,
Що вони кажуть? Вони пишаються вами?
звісно. Племінник завжди згадує мене в школі, вчителям своїм однокласникам розповідає те, що в нього є такий дядько, той, що в нього служить, те, що проводить час не впусту, а вносить корективи в наше життя, щоб вони могли спати спокійно.
Зараз багато журналісти повідомляють і наші західні про підготовку росіянами наступу. На вашу думку, яких цілей наш противник хоче досягти насправді в результаті цієї кампанії наступу? Чого вони хочуть?
Вони, я думаю, просто вони хочуть знищити наш народ. Вони знищують не тільки військових, вони знищують і цивільних.
Вбивають так само, як і маленьких дітей, так само вони і вбивають дорослих. Вбивають молодих хлопців, яких чекають там дівчата, жінки, діти, батьки. Вони просто знищують нашу націю.
Коли зараз з'являється багато відео з тої сторони, Курська область, Білгородська, що по ним здійснюються прильоти, що в них звучить, лунає, скажімо, повітряна сирена. Що ви відчуваєте, коли ви бачите картини того, що росіяни теж налякані, що вони теж бояться, виявляється, війни? Що ви відчуваєте?
Ну, сказати, що радість – ні. Більш я відчуваю те, що може вони наконець-то нас поймуть, те, що як ми вже живемо в війні 2 роки. Вони не чули цих вибухів, вони не пережили того, що пережили ми. Просто хай відчують це на собі. Наскільки це страшно, коли прилітає і взривається рядом, і коли гине цивільне населення.
Чи ви думали, що ви будете робити після війни для себе?
Після війни продовжу військову кар'єру.
Так. Навіть так.
Так.
Ви вирішите, ви хочете підписати контракт і далі.
Так, хочу підписати офіцерський контракт. Зараз я на посаді сержанта з матеріального забезпечення. В військовій професії я знайшов себе.
Де ви хочете залишитись? В сухопутних військах чи сухопутних?
Так, в сухопутних. Так.
Найбільш чисельні і головні українські підрозділи Збройних сил. Дякую вам, молодий, дуже приємно.
Дякую.
І бережіть себе.
Дякую.